Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA.
<laughs> Сучий ти син.
Сьогодні ми зануримося у світ одного із найвідоміших археологів в історії кіно Індіани Джонса. Фільм «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчегу» 81-го року став культовою класикою, яка захопила мільйони глядачів по всьому світу своїми неймовірними пригодами, карколомними трюками та незабутніми персонажами. Історію, яку ми всі сьогодні добре знаємо, Джордж Лукас вигадав ще до появи «Зоряних війн». У 75-му році він звернувся з цією ідеєю до свого друга і режисера Філіпа Кауфмана. Ідея Лукаса Кауфману дуже сподобалася, але стати режисером нової стрічки він не зміг, оскільки був зайнятий в іншому проєкті. І цей задум було знову відкладено на невизначений час. Після прем'єри першого фільму «Зоряні війни» 77-го року Лукас відпочивав на Гаваях, де до нього приєднався його друг і режисер Стівен Спілберг. Саме на Гаваях Лукас розповів про свій задум і запропонував Стівену Спілбергу стати режисером цього фільму. До речі, ім'я головного героя Індіана Джордж Лукас не вигадував, а просто позичив у своєї собаки. Для головної чоловічої ролі розглядали багато талановитих і відомих акторів, кожен з яких міг привнести свою унікальну харизму та стиль. А саме Білл Мюррей, Джек Ніколсон, Стів Мартін, Джеф Бріджес і Нік Нолті. Але ніяк не могли вирішити, кого обрати на цю роль. І тоді дружина Джорджа Лукаса Марсія порадила взяти Харрісона Форда, з яким Джордж Лукас вже неодноразово співпрацював, а більшість глядачів знали його як космічного контрабандиста Хана Соло із «Зоряних війн». Тож влаштовуйтесь зручніше, ми знаємо, де пороблено. Допомогти нашому проєкту ви можете, ставши спонсором каналу на платформах BuyMeACoffee та Patreon. Посилання ви знайдете в описі під відео.
Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега.
На початку цієї сцени оператор нам показує трьох місцевих жителів, згодом до них приєднується ще двоє, але в сцені з ідолом чомусь залишається лише тільки один, куди поділася решта, незрозуміло. В перших кадрах цієї сцени рот статуї і голова провідника на одному рівні, а от в наступному вже ні. В момент висування списів зі стіни тіло на них відсутнє, з'являється воно вже в наступному кадрі. Звичайна сцена пригодницького фільму. Головний герой рятує помічника. І на момент порятунку Сатіпа на його поясі присутні шапка і пістолет. Шкода, що костюмери це не помітили, бо в наступному кадрі ці предмети зникають.
Трава навкруги ідола в різних моментах лежить по-різному, і це помітно. Із цього ракурсу така ж сама ситуація, декоратори ніяк не можуть вирішити це питання. А що в нас тут трапилося? Камінець із декорацій спочатку піднімається, а потім знову стає на своє місце. Коли Інді впирається ногою в каміння, помітно, що вся декорація починає вібрувати. Камінь вже покотився за Інді, змінюється кут камери, і ми бачимо це вдруге. Павутиння було тільки на нозі, хоча змінюється сцена і тепер на капелюсі з обличчям. Також і ідол, то без павутиння, то в ньому. Декоратори ніяк не можуть вирішити.
Окама матусу!
На задньому плані біля річки стоїть три хавітос. Коли камера міняє свій кут знімання, вони вже кудись зникли. Хавітос майже вже наздогнали Джонса, а ні, мабуть, здалося. Зацініть цей постріл, просто в листя.
Л і Т означає камінь.
Слово «неоноліт» в різних кадрах на дошці написано по-різному, так само, як і розділи книжки.
Я вас кохаю.
На початку сцени ця дівчина сиділа біля вікна, а по центру сидів хлопець. Проходить декілька хвилин, і тепер вона на його місці сидить.
Він був у мене, Маркус. Я тримав його в своїх руках.
Маркус чекає, поки вийдуть студенти, праворуч від виходу. Змінюється кут знімання, і він опиняється зовсім в іншому місці. А ще в сцені глобус, який стояв на краю стола, самостійно перемістився на центр. Один із замків на цій книжці був відчинений, хоча з часом потім це виправили. А ще свитки на трибуні постійно міняють своє місце положення.
В Єрусалим.
Де він простояв багато років,
Коли наші герої тільки зайшли в аудиторію, дошка стояла рівно, але потім хтось нахилив вперед. Проходить час, і тепер вона нахилена назад, ніяк не вирішать.
сонячне світло переломиться в кристалі, вкаже на місце, де знаходиться джерело душ.
А де саме зберігається скринька?
Саме скриньку і шукають нацисти.
А в нас знову ляпи з дошкою, бо малюнок, який намалював Інді, в різних дублях виглядає по-різному.
Як виглядає цей ковчег? Тут є малюнок.
А вже ж, одразу і на потрібній сторінці книга була відкрита. Вірю. А також малюнок, який помітно при відкритті книги і який потім показують глядачу, зовсім відрізняються один від одного.
Ти як моя мати, ми ж знаємо один одного багато років.
Я перепрошую, звідки в каміні взялася підсвітка і взагалі навіщо вона там?
Ти бубониш, як якийсь шаман.
Інді тягне правою рукою за тканину, щоб її розмотати, і в праву руку в нас випадає пістолет. А ще впродовж сцени змінювався колір халату і сам халат.
Це пасажирський літак Шорт Солен, який зробив свій перший політ в 44-му році, а по сценарію в нас 36-й. Дві жіночки спокійно спілкуються впритул до вімкненого двигуна. Вірю. Якщо рахувати ці крапки як дозаправка літака, а відстань від Філіппін до Непалу становить 4200 кілометрів, то це неможливо, оскільки одного бака літака вистачає на 1200. Автори гадали, що ніхто не буде читати назв країн на цій мапі. Річ у тому, що в 36-му році не було назви Таїланд, а було королівство Сіам. Тільки з 39-го року назву поміняли на Таїланд. Коли супротивник Меріон перевертає і ставить чарку на стіл, добре помітно, їх 4. А коли це робить Меріон, з'являється вже і п'ята.
Я завжди знала, що колись ти знову війдеш в мої двері.
Меріон стоїть неподалік від Індіани, але чомусь на стіні відсутня її тінь від вогнища. Під час розмови Інді і Меріон я помічаю, що Red Label стоїть на краю столу. Як тільки Інді йде, пляшка автоматично перемістилася до стаканів. Ох, ці декоратори. Цепок від медальйона висить на шиї Меріон. Змінюється кут знімання, і тепер він намотаний вже на долоні.
Гей, ви справді не бажаєте випити?
Коли Меріон це каже, вона знаходиться ліворуч на краю барної стійки, але змінюється кадр і вона телепортується на центр. Нік тримає Меріон, стоячи позаду. Камера міняє своє місце положення, і він тільки підходить до неї, щоб це зробити. За мить до того, як Джонс вириває із рук Тохта цю кочергу, вона перестає світитися. А також відійшов поганець, який щойно стояв впритул до обличчя Меріон. На початку стрілянини в руках Джонса револьвер. При продовженні стрілянини теж револьвер. Але коли він забігає в комірку, в руках опиняється кольт 1914-го. Біля поганця два перевернутих столи, і це добре помітно. Змінюється кут камери і вже один. Ліворуч від стола нічого немає, але з цього ракурсу вже з'являється стілець і ганчірка.
Віскі.
На полиці стоїть три пляшки. Перед тим, як Меріон передає пляшку Інді, зникає Red Label. Мабуть, хтось між дублями підбухнув. До речі, Меріон сиділа збоку від полички. Камера змінила ракурс декілька разів, і тепер вона по центру.
Вбийте їх. Вбийте їх обох.
А що, так можна було зробити одразу? Тоді питання, що заважало зробити так в цій сцені? Для того, щоб зробити такі опіки, диск повинен бути постійно безпосередньо в полум'ї, але автори про це забули.
За секунду Тохт із людини в довгому плащі перетворюється на каскадера в короткій курточці. Це літак DC-3. У азіатських авіакомпаній не було їх. З літа 36-го почали їх тільки отримувати вперше American Airlines.
А це що таке?
Це звичайні сливи, які лежать наразі на апельсинах, але вже в наступній сцені вони зникають, мабуть, вже хтось пообідав між сценами. Салах стоїть позаду Меріон і своєї дружини. Змінюється кут знімання, і він опиняється вже праворуч від них.
Вони винайняли всіх мешканців Каїра.
Стакан Інді наповнений наполовину, а коли міняється ракурс знімання, то він вже майже повний стоїть. Джонс і Меріон вже пройшли майже поруч з цією купою піску, але як з цього ракурсу може бачити їх поганець, мені особисто взагалі не зрозуміло. Гримери забули про шрам на щоці, да ще й не поголили актора. А також тут присутня цікава ситуація, яку я розгледів не одразу. На задньому плані в нас гості з майбутнього, які сидять в сучасному одязі і чекають, поки завершиться зйомка.
Більшого ледаря він не зустрічав.
Не його, а тебе.
Коли Меріон присідає, ракурс камери змінюється і опиняється вона вже в іншому місці, бо на початку сцени вона і Інді стояли біля прилавка впритул, а ще із сцени миттєво зникла жінка, яка була продавцем. Лезо ножа дивиться то вверх, то вниз з різних кутів знімання. Інді зупиняється, і біля нього немає людей. Міняється сцена, і тепер до нього впритул ціла купа стоїть. Цю сцену вигадав сам Харрісон Форд. На той час знімання йому було зле, і тому він захотів, щоб сцена пройшла дуже швидко. Після того, як Інді повимикав поганців, вантажівка була повинна врізатися в стіну, а вона виїздить зовсім в іншому місті, да ще й використали важіль, який допоміг їй просто перекинутися. В сцені одразу два ляпи. Праворуч позаду від Інді стоять люди в сучасному одязі. А ще якось з'явилася мавпочка, яку ми бачили останній раз в сцені з корзиною і Меріон.
Сідайте, будь ласка, ви впадете. Ми ж цивілізовані люди.
Коли Інді присідає, позаду нього сидить багато людей. Кут знімання змінюється, і тепер він впритул до стіни сидить, якої щойно там взагалі не було. Белок бере склянку правою рукою. Камера міняє своє місцеположення по зйомці і тепер обома за неї тримається.
Так, ходімо.
Місцеві, які переслідують Інді, вже перестрибнули цей фонтан. Змінюється сцена, і вони роблять це знову. А це я побачив випадково, просто зверніть на це увагу. Авто наших героїв припарковано навпроти бару, перед провулком. Сцена змінюється, і тепер воно стоїть зовсім в іншому місці, перед будинком. Подивіться, на лівому плечі Інді намотана мотузка. Він кидає посох в яму, проходить декілька секунд, і вже вона прив'язана і готова до спуску.
Коли Інді починає спускатися, добре помітно, що мотузка натягнута в нижній частині отвору. А коли нам показують Інді всередині зали, тепер мотузка натягнута чомусь в верхній частині отвору. Напис на цьому макеті перекладається як «не турбувати», хоча не зрозуміло, кого саме.
Можливо, ми прогавили щось важливе.
Так, але не ви, а сценаристи, бо в 36-му Єгипет контролювався Британією, нацистів там не було. А гримери не захотіли заморочуватися, бо намалювали опік від медальйону не в вірному розташуванні. Відбиток хвоста птаха повинен був бути зверху, а не знизу, як нам показали. А ще мені цікаво, як вони взагалі щось дізналися, якщо в Тохта на долоні не відбилося навіть половина текста цієї сторони медальйона.
Інді, на підлозі щось рухається.
Я завжди дивувався цій сцені, бо не зрозуміло, звідки там стільки змій, які не мають ні води, ні їжі.
Чи нижче?
Щойно Інді відштовхнувся від статуї, хоча з цього ракурсу він навіть не спустився ще до неї. З цього кута знімання Інді не тримає шланг за носик і його трусить, хоча стривайте, здалося, мабуть. До речі, коли Інді тільки сюди спустився, над ковчегом не було ніякої кам'яної плити, а вже мить по тому вона з'явилася за спиною у Інді. При всій повазі до Спілберга сцена безглузда. З урахуванням розмірів цієї плити її вага мінімум півтонни, вони б не змогли її підняти і кинути. А ще в цій сцені залишили пасхалку для фанатів «Зоряних війн» у вигляді C-3PO і R2-D2. Питання, а звідки вони знали або взяли ці палиці, якщо вони були тут, вони б вже давним-давно втратили б свою властивість. А також у нас з'являється дуже чітко підігнаний транспортувальний ящик, хоча ніхто не знав, якого розміру сам ковчег.
Докторе Джонс, що це ви робите в такому огидному місці?
Тільки Белок зараз спілкується з Джонсом, змінюється кадр і з'являється голова офіцера, який потім знов зникає. Палиці для ковчегу спочатку зв'язані, потім розкидані, а з цього ракурсу і взагалі зникли з кадру. Я не розумів, звідки в Джонса така величезна сила штовхати на великій відстані каміння, піднімати кам'яні плити, поки не подивився новий трейлер Капітана Америки. В цьому кадрі Меріон підбігає, щоб зняти стопери, хоча з цього ракурсу вона зникає, але потім з'являється знову. Боюся уявити, в яке б сито перетворилося це авто, але жодного отвору. Паливо з бензовозу вже утворило величезну калюжу під ним, а трішки пізніше в іншій сцені її ще нема.
Паливо вже розлилося під літак, хоча з цього кута знімання в нас і надалі все сухо і комфортно. Пам'ятаєте цей камінець, який виштовхав Інді, і він дуже далеко полетів? В цьому моменті він вже змінив своє місце положення. Якась невідома сила перенесла його знизу наверх. І на додаток зник камінь із отвору і непритомний бідуїн. До речі, багато людей не розуміло при перегляді, чому цей бідуїн не реагує, вони не знали, що він втратив свідомість в цій вирізаній сцені. Цікава кінцівка цієї сцени. Белок стоїть навпроти згорівшої частини літака, хоча декілька секунд назад разом з офіцерами повз неї пройшов. Ох, цей Спілберг. А в цій сцені був використаний статист, який, мабуть, грав в «Зоряних війнах» штурмовика, бо він теж, як і вони, впритул попасти не може. Решітка зверху кабіни зламалася, хоча мить по тому з'явилася знов. На мотоциклі їдуть двоє солдатів. Коли Інді його підрізає і він перевертається, в мотоциклі лише один солдат. Інший з'являється в наступному кадрі. Ліворуч від джипу, який переслідує Джонса, густо засаджена посадка. Як тільки Джонс його штовхає, вилітає він в прірву, якої не було. В цій сцені, коли Інді розбиває своєю головою лобове скло, заміняють командира на дублера, не дай Бог, щоб не порізався. Здоров'я Харрісона Форда безцінне, але стілець, на якому він сидить, помітно дуже добре. Не падав командир ні під яку машину. Коли вона проїздила поруч, він стояв ліворуч від неї і все, і зробив просто такий вигляд. Так, Інді зателефонував місцевим на мобільний, щоб вони зробили йому хованку. Вірю на всі 100. До речі, ще між дублями перепаркували автівку, бо вона стояла доволі таки далеко від заїзду в сам гараж. Зверніть увагу на Тохта, який сидить на передньому сидінні. Після перегонів його щось дуже сильно затисло в сидіння. І полковник кидає кавун праворуч від авто, а валяється він чомусь ліворуч. Біля автівки стоїть двоє продавців, третій біля огорожі. Змінюється кут знімання, коли авто від'їздить, і двоє продавців із трьох кудись зникли.
Правда?
Інді вже сидить без курточки, а коли Меріон б'є його дзеркалом, помітно, що він намагається її тільки зняти.
І тут.
Меріон знімає капелюх лівою рукою, а на наступному ракурсі вже правою. В 36-му ще не було на озброєнні цих підводних човнів. І, до речі, він стояв неподалік, а при зміні ракурсу змінив своє місцеположення.
Цікаво, як це Катанга встиг зловити руку Меріон, він щойно позаду всіх стояв.
Де цей клятий Джонс?
Я його вбив.
В сцені одразу два ляпи. Коли Катанга це каже, Джонса в трубі немає, а при зміні ракурсу вже стирчить його голова. А ще в нас труба міняє самостійно місце положення. І це помітно, ох ці декоратори. Третій ляп, солдат вже пішов від труби, хоча на наступному кадрі ще й досі стоїть. Завжди при перегляді цього моменту в мене виникало питання, як Інді втримався за підводний човен, щоб пропливсти таку велику відстань. Сцену зняли, але згодом видалили, бо виглядало це дуже дивно. Увесь час цієї подорожі Інді тримався за піднятий перископ. Творці порахували, що це неможливо, і тоді прибрали цю сцену. На початку сцени в нас в колоні 24 солдата, з цього ракурсу 35, а по кінцівці взагалі вже 21.
Хлопці!
І знову не дізнались, бо в 36-му цих гранатометів ще не існувало. А також МП-40 пістолет-кулемет, який тримає солдат, створили його тільки в 38-му році.
Назад.
Белок тримається за магазин спочатку правою рукою, потім він робить це лівою, і з цього ракурсу знову правою. Це якби в нас електрогенератор, але він дуже тихенько працює. Українці зрозуміють.
Де зараз ковчег?
Невірне питання. Треба запитати, яким дивом Інді і Меріон змогли врятуватися з острову. Да й ще привезти з собою ковчег. Скажу від себе відверто, немає значення, скільки ляпів я знайшов в цьому фільмі. Бо, на мою думку, фільм гарний. Він здобув високі оцінки глядачів і критиків, має чудовий рейтинг та заслужено входить до топ-100 найкращих фільмів по версії сайту IMDb. Так, є сцени, де щось здається недосконалим, то реквізит виглядає підозріло сучасним, то декорації трусяться. Але чи важливо це, коли кожен кадр наповнений духом пригод, коли музика Джона Вільямса пробуджує в тобі бажання вирушити на пошуки скарбів? Я вважаю, що ні.
Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега.
Я бачив щось. Схоже, це
Клоун.